Під час російської агресії на території України мистецтво не залишилося поза війною. Так, цими вихідними у ТРЦ «Київ» організували мистецький штаб.
Це організовано разом з нашим Полтавським торговим центром, він також називається «Київ». У кожного свій фронт, є військовий, а ми обрали мистецький. Це картини, творчість, пісні, вірші.
Сумчан розважали концертною програмою. На імпровізованій сцені виступали дитячі танцювальні колективи та місцеві артисти. Родзинкою заходу стала виставка картин, приватні колекції, роботи аматорів та вже відомих художників. Всього близько 100 картин.
Це така солянка. Полтавські художники приїхали, хороші, цікаві, молоді роботи цікаві привезли. І сумські художники. Є роботи досить сильних художників, великі роботи. Це Садовського, Жулінського, Чередніченка, Гапаченка.
Сумчани у захваті від картин місцевих художників.
Мурашечки, отакі враження, реально мурашки. Ми зайшли, ну, наскільки проникливо, наскільки реально і наскільки чуттєво.
Дуже-дуже гарні картини.
Дуже приємно для міста Суми, тому що такого я не бачив. Да. І сам універмаг «Київ» прикрашається цим.
Кожен охочий міг придбати будь-який витвір мистецтва. 50% коштів, виручених із їх продажу, підуть на допомогу Збройним силам України. Відвідувачі виставки впевнені, це не тільки прищеплює любов до мистецтва, а й об'єднує людей. Адже зараз це як ніколи актуально.
Допомагає хто як може. Ми можемо це спостерігати і якимись коштами допомогти. Хтось воює, це дуже важливо для наших хлопців.
Хто, якщо не ми, допоможе нам же самим, і українцям, і ЗСУ.
Окрім мистецького штабу, у ТРЦ «Київ» триває акція «Свої для своїх», де сумчани можуть підтримати місцевий бізнес. Новини СТС.